Вітаємо на каналі January U A. Мене звуть Валерія, і в цьому відео я ознайомлю вас з корисними сервісами інформаційно-технічного супроводу. Ви дізнаєтеся, чим вам можуть бути у нагоді такі сервіси, як R D I, FREDO, Пактум.Контрагент та як їх використовувати в роботі. І Т С Проф є обов'язковим супроводом для ліцензійних програм, для отримання підтримки та послуг у будь-якого партнера спілки автоматизаторів бізнесу. Ми звернули увагу на те, що багато хто користується тільки оновленням, але це тільки один із сервісів І Т С Проф, які роблять роботу з програмою комфортнішою. І сьогодні я хочу не просто розказати про ці сервіси, а й показати, як ними користуватися. І розпочнемо ми з сайту І Т С, про який ми так часто розповідаємо. І так, ми заходимо на сайт, необхідно увійти у свій особистий кабінет. Для цього потрібно ввести логін та пароль. Логін зазвичай це реєстраційний номер програми. Якщо ви забули дані для входу, ви можете уточнити ці дані у свого особистого менеджера, звичайно, якщо ви їх йому передавали. На головній сторінці є інформація про останні новини, наприклад, про випуск оновлень, найближчі лекції, відеозаписи яких ви можете передивитися, коли вам буде зручно, зміни у законодавстві, які вже відбулися або плануються до впровадження найближчим часом, та календар бухгалтера з актуальною інформацією на весь місяць. По календарю бухгалтера для більш детальної інформації, натиснувши на дату, ви можете перейти до роз'яснення. Ще один корисний розділ на сайті – це методичні дані по роботі з програмою. Для того, щоб сюди зайти, ми переходимо до роботи у програмах, обираємо BAS та необхідну нам конфігурацію, наприклад, це буде BAS Бухгалтерія Корп. Тут ми можемо подивитися, з яких блоків складаються методичні дані, та перейти, наприклад, кадровий облік та розрахунок заробітної плати. Тут ми вже обираємо питання, яке нас цікавить, наприклад, оформлення прийому на роботу, та отримуємо деталізовану інструкцію по роботі з програмою. Звичайно ж, якщо вам більше до вподоби отримувати інформацію у форматі живого спілкування, ви завжди можете замовити у нас навчання з аналітиком. Тепер ми переходимо до користувачам сервісів І Т С. Та тут знаходяться консультації аудиторів, яким ви можете задати питання бухгалтерського, податкового та кадрового обліку.
Для початку ви можете ознайомитися з запитаннями, які вже задавалися аудиторам, та ознайомитися з відповіддю на нього. Якщо в цьому переліку немає запитання, яке цікавить вас, ви можете за допомогою «Як поставити запитання аудитору» надіслати саме ваше запитання та отримувати відповідну відповідь на нього. У розділі «Сервіси FREDO» ви можете ознайомитися з інструкціями по встановленню та роботі з FREDO, але про нього я розповім вам детальніше трошки пізніше. А от у розділі «Лекторій» ми можемо ознайомитися з лекціями, які вже проходили, але могли бути цікавими вам. Та, перейшовши у відеозапис, ми можемо переглянути це відео онлайн. Та останнє, що хотіла би показати вам на сайті ІТС, це база нормативних документів, яка має бути під рукою у кожного бухгалтера, тому що тут є швидкий доступ до важливих документів, таких як Податковий кодекс, Кодекс законів про працю України, Цивільний кодекс і так далі, як ви бачите на екрані. Тепер можна розглянути сервіс під назвою R D I. Він допомагає завантажувати до програми нормативно-довідкову інформацію. Для цього нам потрібно зайти в адміністрування, інтернет-підтримка та сервіси та налаштувати інтернет-підтримку. Для цього ми вносимо логін та пароль від порталу та сайту ІТС. Після цього ми можемо ознайомитися з переліком регістрів та класифікаторів, які можна завантажувати за допомогою цього модулю. І заходимо ми в розширені налаштування. Тут ми можемо ознайомитися з автоматичним завантажуванням. Що саме потрібно завантажувати, потрібно поставити відповідну галочку. І також додатково ми можемо виконати налаштування по розділах: нормативні величини, класифікатори та новини. Додатково ми можемо собі відзначити, щоб у нас відкривалися новини та календар бухгалтера при запуску програми. І, звичайно ж, ми переходимо до завантаження курсів валют. Нам необхідно обрати, які саме курси валют ми хочемо підвантажити, та період, за який ми завантажуємо. Налаштування можна виконати у фоновому режимі, тобто налаштувати регламентоване завдання, або завантажити за натисканням кнопки. Після цього у нас є повідомлення, що курси успішно завантажилися, та, перейшовши до довідника, ми можемо з цим ознайомитися. Також за допомогою цього сервіса ви можете ознайомлюватися з новинами ІТС та календарем бухгалтера при запуску програми, як я вам вже показала, але не тільки. Ми можемо перейти на початкову сторінку, де у нас буде календар бухгалтера та новини.
Тепер ми переходимо до сервісу Пактум Контрагент. Він не входить у основний склад сервісів І Т С Проф, але є доволі корисним, так як спрощує рутинні процеси. Цей сервіс застерігає нас від ручних помилок при роботі з заповненням картки контрагента та суттєво економить час інших працівників компанії. Пактум Контрагент надає автоматизоване заповнення даних про контрагента при створенні картки. В конфігурації вже реалізована інтеграція з сервісом Пактум Контрагент. Для автоматизованого заповнення даними, такими як назва, адреса, телефон, керівник та дані про систему оподаткування, що містяться в єдиних державних реєстрах по введеному коду Є Д Р П О для юридичних осіб або Д Р Ф О для фізичних осіб-підприємців. Використовування сервісу Пактум Контрагент доступно з форми картки контрагента в довіднику контрагенти, а також з форм створення первинних документів, рахунків, накладних, платіжних доручень та інших. Та для початку ми йдемо в адміністрування, інтернет-підтримка та сервіси, Пактум Контрагент, де ми можемо стежити за інформацією балансу карток та датами активації сервісу. Для використання сервісу при створенні документа, наприклад, рахунок на оплату покупцю, необхідно в полі «Контрагент» ввести код Є Д Р П О. Після цього нам необхідно створити картку. Якщо контрагент із введеним кодом Є Д Р П О відсутній в базі, тоді в списку, який відкривається під полем вводу, необхідно виконати команду «Створити». При цьому відкривається нова форма картки контрагента із заповненим кодом Є Д Р П О в полі найменування. Також буде вказано введений користувачем код Є Д Р П О. Нам необхідно виконати команду «Заповнити» з Пактум Контрагент. Зверніть увагу, що заповнення картки контрагента працює у фоновому режимі. Тобто протягом заповнення картки ви маєте можливість далі продовжувати працювати в програмі. Після заповнення у нас автоматично підтягнулася інформація про найменування, повне найменування, систему оподаткування, його І П Н, якщо він є платником, юридична адреса, контактні дані та відповідальні особи. Все, що нам залишається, це відмітити, чи використовується в роботі з цим контрагентом FREDO Document, і ця картка готова до співпраці з даним контрагентом. Як я раніше казала, цей сервіс не входить до основного пакету І Т С, але за наявності активного договору ви можете придбати Пактум Контрагент окремо.
І так, ми переходимо до останнього на сьогодні, але не менш цікавого сервісу FREDO. Сервіс FREDO має два модулі – звітність та Докмен. Модуль звітність дає можливість не тільки відсилати звіти до контролюючих органів, а також реєструвати податкові накладні та додатки до них. В свою чергу Докмен є оптимальною системою для обміну первинними електронними документами між вами та контрагентами. Перевагою вказаного модулю є вбудована інтеграція в програми лінійки BAS, що забезпечує можливість вивантажувати документи безпосередньо до FREDO без попередніх збережень на комп'ютер та без окремих доплат за це. І так, ми можемо перейти до програми FREDO через основну вашу програму BAS у розділі «Звіти», «Регламентовані звіти», «Фредозвіт». Інтерфейс програми зручний та інтуїтивно зрозумілий. Зайшовши до програми, ми обираємо організацію, по якій плануємо працювати. Зверху ми бачимо обрану організацію та за необхідності, зайшовши, можемо обрати іншу або створити нову, завантаживши сертифікат та заповнивши інформацію по організації. Та повертаємося до звітів. Перейшовши до реєстру звітів, ми можемо бачити усі звіти для подачі та можемо зробити відбір за терміном або за періодом та за станом, який ви можете бачити на екрані. Та за натисканням кнопки «Створити» відкривається бланк необхідного звіту, який можна заповнити вручну або даними з програми. Далі йде наша улюблена об'єднана звітність П Д Ф О та Є С В. Тут так само обираємо необхідний квартал, відкриваємо бланк та заповнюємо. Спочатку головний бланк та послідовно кожен місяць із обраного кварталу. Реєстр податкових документів, де ми працюємо з податковими накладними та додатками, та функціонал Фредо Докмена – реєстр електронних документів. При створенні обираємо електронний документ та обираємо, який саме документ створює з переліку. Та при виборі універсального документа можна завантажити документ, якщо у переліку немає необхідного. Це може бути власний специфічний документ. Ви можете його завантажити у форматі, який бачите на екрані. Важливо! На даний документ буде накладатися підпис та печатка. Звірка даних з Є Р П Н дає можливість автоматично відправити запит за обраний вами період. Важливо! Після отримання запиту до вашої програми надійдуть бланки податкових накладних. Далі у нас іде облік акцизного податку та облік Т Т Н. Також можна переглянути довідники, співробітники, по яким здається звітність, контрагенти, адресна книга та загальні довідники системи. Та, звичайно ж, налаштування. Також у самій базі ми можемо вивантажувати документи напряму за допомогою вбудованої інтеграції. Наприклад, ми заходимо до рахунків Натискаємо «Вивантажити до FREDO Document», також, звичайно, це стосується видаткових та податкових накладних. Тепер, коли вони автоматично завантажені до FREDO, ми можемо їх перевірити за необхідності, накласти електронний підпис та відправити контрагенту. Для завантаження вхідних документів ми заходимо у надходження товарів та послуг, та тут ми бачимо можливість завантаження документів з FREDO. Натискаючи, нам відкривається нова вкладка. Тут спочатку потрібно обрати «Оновити список», та нам підвантажаться нові вхідні документи, які можна перевірити, встановити до кожного документу відмітку, оминаючи документи, які вам не потрібно завантажувати до програми, та завантажити документи до програми. Те ж саме стосується податкових накладних. Важливо! Для запобігання помилок до програми усі документи завантажуються непроведеними. На жаль, через те, що це демо-база, у нас немає документів до заповнення. Усі, хто додивився до цього моменту, дякую, ви найкращі. Буде цікаво відповісти на ваші питання, як зробити роботу з програмою більш зручною, тож напишіть їх в коментарях до цього відео. На сьогодні це вся інформація про сервіси І Т С, які можуть бути вам у нагоді. Також, якщо ви хотіли би у наступному відео, щоб ми показали, як налаштовувати ці сервіси, напишіть нам. До наступних зустрічей! Все буде Україна!